Сьогодні співробітники ДСНС спільно з співробітниками Національної поліції провели профілактичний захід, інформаційно-роз'яснювальну роботу на водоймах. Було охоплено багату кількість рибалок. Ще раз нагадали рибалкам про заборону виходу на тонку кригу, нагадали номери екстрених служб. Такі профілактичні рейди ми проводимо регулярно з метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах, тому така робота буде в подальшому вестися і висвітлюватися.
Вже не вперше ми проводимо такі вуличні акції «Безпека взимку» сумісно з Державною службою надзвичайних ситуацій, нагадуючи всім містянам про необхідність дотримання важливих правил взимку. Наприклад, не виходити поодинці на льодову кригу, уникати зимових відлиг, дотримуватися усіх необхідних правил безпеки на льоду. Нагадуємо ми, роздаючи листівки пам'ятки, в яких прописуються усі ці важливі та необхідні правила.